Всім привіт, леді та ледарі! З нами, як завжди, Назар, канал Профан. І сьогодні в нас мега челендж, тому що хто програє, сьогодні буде бити татуїровку Профану!
Тату або татуювання.
Що, Фаріон мене знімає, чи що?
Слухай, ти, хрунь або ворог.
Сьогодні ми граємо штрафні, але не на стрижку, а на татуювання. Буде ще декілька цікавих челенджів. І в кінці програють дві людини. І вони тягнуть два папірчики. На одному будуть гроші, а на іншому татуха. Але чи готові були би ви ризикнути, програти, щоб у вас було 50 на 50, або гроші, або татуха з профаном? Я не впевнений. Уже 2 березня відбудеться Ель Класіко, заруба між Реал Мадридом та Барселоною в півфіналі Кубку Короля. Мій prediction – перемога Реалу, а ти можеш зробити свій прогноз на цей матч разом з топовим легальним брендом Паріматч. Ну і якщо в тебе ще немає аккаунту, то у мене для тебе класна новина. Ти можеш перейти за посиланням в закріпленому коментарі та забрати безкоштовну ставку на 300 гривень. Заряджай на Кубок Короля разом з Паріматч. Ну а ми переходимо до відео. Перше – це штрафні стінкою. Двоє кращих. Хто заб'є найбільше, відповідно, виходить.
Знаючи удар Сані, зараз комусь з нас прилетить по їбальник.
Це якщо гравець Прикарпаття, щоб ви знали.
Я
І капітан Профану.
Ну як? Найжорстче це тим пацанам, в яких взагалі татуїровок немає, як, наприклад, той самий Назік, типа їм справді вони не знають цього, типа як це боляче, і ще й до того набити профан. Це не то, що ти хочеш, це просто ти програв і набиваєш профан.
Тупо таку ручку поставив, ручка прям так відламалася трошки, але відбив. Я грибу! Довольний ходить, вже такий радий.
Луні все, Луні вже тако, Луні вже там на ігри і все.
І ти штрафні хоч на матчах бити.
Зараз ще один уверенно і все буде файно.
Там?
Один забив, то й стане того.
Так, пацани, перед зйомками, щоб було по красоті, іспанець роздавай.
О, Роман! О, дай пару скиду.
Що? Пуш? На. Аби файно знімалось, а я зараз аби файно забивалось.
Так, що забуваю, коротше. А ти не знімай поки що. Що забуваю, підбігаю до тебе. Кажу, Настя, це для тебе.
Настя, це для тебе. Ні, це вирізаєте, чуєте?
Need me the Louis V hot steppers, makes them all jealous. I got expensive taste.
Настя, це для тебе.
Хлопець 17 років, батько майбутньої дитини.
Моєї Насті, я це Насті покажу, Настя буде рада. Треба хоча б один забивати. У мене татуїровки нема, розумієте? Я реально дуже боюся, я дуже не хочу. Бляха!
Мені подобається, знаєш, як Лунін стащив, він встає, як Конор Макгрегор на ринг виходить.
Лунін вже поскакав по м'ячу, бляха!
Стінка, хлопці, стінку мені сюди покласти стінку.
Ви що шуткуєте, я вам зараз м'яч проб'ю.
Коротше, дуже напружений момент, треба показати оцим <laughs> Ю-19.
Якщо зараз Вусач забиває 2 з 2, тоді тільки Вусач виходить. Бляха! Усач, ти мене підвів!
Вибач, я не хотів.
Давайте ми тепер розкажемо, хто лишається. Еспаньоло ді Мучачо, Назар ді Мучачо, Саша ді Мучачо, Юра.
Юра ді
Іспанець, Вусач, Арнольд, Саша, я, Юра. Я пропоную переходити до другого челенджу удари з конусів. Ох, а я думаю, тут може дуже гарно летіти.
Я не вмію з конусів бити, блядь, то немає.
Прикарпаття! Тепер ви дивуєтесь, що воно досі в першій лізі. Тепер питання, чого Прикарпаття досі в першій лізі?
Став музику.
I don't listen to the haters, man, I treat them like the enemy. Had a couple traitors, man, but now they know the penalty. I tell them see you later, fam, I do not need this jealousy.
Так, вони всі тренувалися бити, а я не шарю, як звідси бити. Я сам придумаю ці челенджі і сам не вмію в них грати. Ні, цей конус мені мішає, ми можемо його якось забрати? Сука! Я ж тепер вшарив, як бити, курче, так гарно полетіло.
У першому ударі чуть не вийшло показати, хто тут шеф Юрчику, капітану.
Але ти пам'ятаєш, що ти якраз найбільше не хотів робити татуху, того ти зробиш.
Добре. Береш?
Ну! Йо! Ніхіра собі! Ніхіра собі, вусач!
Вусач заснув. Пробую. А, якщо я кладу два.
То все.
А, то все, добре.
Are you coming with me? Taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, I'm sick of this place. Don't know.
Все, це все, це до побачення.
Можете бити, блядь.
Feeling okay. I think I'm going
О! Ну, пацани, давайте поплескаємо Вусачу. Він виходить. Красавчик, поставив дві, я, чесно кажучи, думав, що він програє. Нас залишилося п'ятеро. Нагадую, що двоє програють. Із двох вже будуть витягувати папірчики. Новий челендж, який ми придумали. Потрібно йти з центра поля, набивати м'яч і йти аж до лінії 16 метрів. Звідти ти можеш собі підбити і вдарити з льоту. Де м'яч впаде, звідти ти вже і б'єш. Відповідно, граємо зараз до забитого. Впаде.
Так гарно йшов. Бо я думав, вже підкинути, не знав, як відпустив. Фігово.
Дивись, я ходжу нормально буває.
Назік вже просто оправдовується зразу, типу, та ви там не думайте, що він не вміє набивати.
Та.
Він тільки що йшов, все нормально було.
То вже наперед, знаєш, застелив собі, якщо впаде, знаєш.
Блядь.
А ну, хто повторить? Руку підніміть. Оп, давай.
Давай, я зараз правої краще ударю.
Чого? Чого він мене з'їхав? Я знав, що це буде важко, але не настільки. Я думав, що я зараз пройдусь і заб'ю спокійно.
Назік, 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 твої емоції, що скажеш?
Та я не знаю, що сказати. Я думав, що зараз легко пройду собі, чик-чик-чик. Я це все тільки що проробив, я собі пробігав прям. Нас четверо лишилося. Я думав, чесно кажучи, що я десь пройду собі і все. Це один з нас чотирьох буде робити татуху, профан.
Але зараз такий прикол, що нас четверо лишили, що у нас трьох є вже татушки, типа там нам не так страшно. І Назік, який не має ніфіга.
Бля, у вас є всіх трьох татушки?
Так. В мене рука, нога, в мене півтіла.
Хто лишився? Хто проти мене ще?
В Юрчика теж дофіга. Саша має маленьку, але має. А він навіть ще не знає, що таке, коли голочка проникає. Серйозно.
А тобі щось крім голочки проникало?
Мені ні.
Добре!
Для спини.
Два челенджі! Два челенджі лишилось. Ну що, друзі, я обіцяв, я зробив. Ви настрочили коментів отак дофіга, то Арнольд сьогодні йде і буде вибирати собі якісь капцони.
Deeper. Anxiety, filling up every space, no privacy. And silently, it could build and build until you finally see, whoa, it's taking over, damn, no closure, moving closer. No exposure, I just wanna be a loner.
Ну що, Арнольд, показуй. Береш їх? Блін, ну файні капці. Усе, пакуйте нам. Ми вон беремо ще два м'ячі таких елітних. Можете по коду пробити. Скажете, чи то дійсно мене не намахали. <laughs> Все, всі гроші з карточки йдуть. Да. Хопс, все.
Хлопці, якраз ще хлопцям на шаурму лишається, правда?
Саша. Юх, ніхера собі! А, Саша, то все через кепку, я теж так думаю.
На, тримай.
Він такому ходить на серйозі, ви розумієте? Він, типу, він не робить це як в прикол, типу, він це на серйозі таки вдягає.
А я один.
О, пацики, давайте перед тим, поки Лунь дає м'ячі, кожен скаже, де він буде робити татуху, якщо типу, він програє. По черзі.
Я буду бити отут на біцепсі.
Я буду бити або на зовнішній стороні руки, або тут знизу.
Ні, догравай, догравай, ні!
Є! Було! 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 Було!
But not now!
Я впевнений.
Та тут Лонін казав, що теж що не було.
Not... Реф, реф, реф! Не було.
Нема. То вже було видно, що не буде.
Стоп, стоп, стоп! Стоп! Вдарили вже всі! А я зроблю собі зараз -1. Ай, блядь! Ні, якщо в нас до кінця цього року буде 200 тисяч на каналі, я роблю собі татуху. От якщо ви це зробите, не знаю як, 200 тисяч на каналі, татуху б'ю. Давайте, я ще б'ю.
Live life for the fight, yeah, I'm here to get it. I got drive, got sight, always have a vision. I go by at night, I be in my feelings. I'ma be fine, need time.
Все, я грибу, я в шоці, я не вірив, я думав, що я реально буду бити татуху.
Бля.
Чи на?
У мене нерви трошки вже колотаються. У мене є татуїровки вроді, ну не вроді, а вони є, але мені все рівно якось не дуже хочеться зараз.
Хтось зараз двоє, які не забивають, вилітають. Ох, йо-моє!
Мені треба забити.
Бля! Як думаєш, хто програє?
Я не знаю.
Якийсь придурок, як так можна бити на вдар по воротах?
Ти дивись! Ти розумієш?
Придурок.
Іди! Ти розумієш? Я тупо, я не вмію бити.
Я грибу! Панець, має шанс. Яй-яй-яй, просто мимо. Як можна так мазати?
Are you coming with me? I'm taking six shots, yeah, straight to the face. And I wanna get lost, now I'm sick of this place.
Йо, я грибу!
Отакі, бля, паненку ще в тебе залетіло! Є!
У мене два листочка готові. Я не знаю, де що. Пацани! Все, я вибираю їм. Нехай всі скажуть. Саші давати праву чи ліву? Скажіть.
Дайте ліву.
Ліву?
Ліву.
Ліву.
Ліва.
Саші ліво. Оце Саші. Це Юрі. Ну що, пацани?
Що?
Розвертайтесь.
Юра!
You never see me agitated.
Профан!
That's how I end up on the top, man, I'm calculated. My mind's a weapon, my body is the engine.
Саші летять гроші на карточку, а Юрій летить. Татушка, куди ти там казав?
Ми теж не домовлялися.
Отут. Це ви прикиньте, якщо Юра десь, дай Бог, заграє, буде грати за основу Прикарпаття, може десь далі, і буде мати татуху профану. Оце сила. Ну що, друзі, я пропоную ще раз нормально пошуміти і переходити в тату-салон, пацани! Ну що, Юрчик? Причесався, все файно, готовий?
Так.
Не передумав місце, де будеш бити?
Я ще думаю, може десь на нозі тут
На нозі, мені здається, було б прикольніше, насправді.
Може.
А який розмір буде татухи, покажи?
Десь отака.
Ні, я <laughs> про татуху, а не про пісюн твій питаю. Лех, дивись, раз ти вже прийшов, ми тобі теж зробимо. А де? Де би ти хотів?
Профану, він хотів по-англійськи профану. Не після високо було, а десь отут. Окей.
Що ти вже передумав, на нозі робиш?
Так.
Правильно, я теж кажу, на руці таке собі. Юра, ну давай чесно, ти оце маєш їхати грати в якомусь там фіналі крутому зараз на Україну.
Блядь, це не треба всім згадувати. Не треба всім згадувати.
І програти пацанам з двору, бляха, <laughs> які в профані грають.
We're broken, it's tragic, we're not all elastic, but maybe there's magic, believe you could have it. And I know of sadness, the anxious and panic, the infinite vastness of all that is blackness.
Контури зробили, твої відчуття.
Та нормально, вже привик. Бо то спочатку.
Привик?
<laughs> Бо то спочатку було дуже тяжко.
Tell me, oh, will you believe?
Мені похуй, в мене теж є татуха така.
Ну що, Юрчик, як тобі? Було боляче?
Так, блядь, як починали, то я взагалі думав, що зараз умру з болі, а потім вже привик.
Ну, я бачу, що ти вже в туалет бігав. Коротше, друзі, мені здається, що татуха вийшла прикольна. Якщо вам взагалі подобаються такі відоси, обов'язково насипте лайків. А прикиньте, чувака на все життя канал Профан. Каналу вже не буде, а в нього татуха залишиться. О, того лайк, коментар. Якщо маєте ідеї на якісь цікаві покарання, ми обов'язково прочитаємо у коментарях. Ну і до нових зустрічей. Обов'язково підписатися, того що 50% дивиться не підписаними.
Алло.
Льо, привіт, Настя.
Привіт.
Коротше, таке питання. Як тобі лого профану подобається?
Лого профану?
Ага.
Ну, я зараз подивлюся.
<laughs> Ти не знаєш, як воно виглядає? Добре, як ти, коротше, ставишся до того, що ти його будеш бачити дуже часто зараз?
В якому розумінні?
Дивись, ми сьогодні знімали відео на татухи. Хто програє, б'є лого профану.
Бля!
Назар!
25 сантиметрів має бути у висоту.
О, бляха, якому нахер 20? Що, Назар? Та не псуй, що таке?
Та. <laughs> Подивишся, Настя. Коротше, я б'ю татуху, Настя, давай.